Чому? Тому що я так хочу. Маю право. Все. Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Як же працювати із структурами? Ми розуміємо, що для того, щоб пофарбувати пластик, часто буває, що цей пластик структурний. І, звісно, якщо у нас пластик структурний, він був зроблений, ця структура була за допомогою форми саме на заводі. І зробити таку саму структуру, як на заводі, там, де якісь там пупиришки рівні, майже неможливо. Але в деяких випадках, якщо треба там десь зекономити, не міняти, наприклад, накладочку якусь там, да, чи десь не відповідальний якийсь сезону, можна це зробити, і це буде прикольно виглядати. За допомогою структури це можна зробити. Структура буває різних кольорів, і, звичайно, її можна кольорувати. Ця технологія, вона підходить майже для всіх структур. Для себе розуміємо, що наскільки ми додаємо розчинника, настільки структура буде більш мілкою. Там, да? І можна це дозувати за допомогою пістолета, відстані та додавання розчинника. Для того, щоб попасти в структуру на якомусь пластику, треба зробити декілька викрасок. Спочатку ми викрашуємо, дивимося, що підходить нам структура, якщо ні, додаємо розчинник, робимо більш гладкою і так далі. Структура наноситься в 1-2 шари. Міжшарова сушка там 5-10 хвилин, вона швидко висихає. На відлип від пилу вона висихає за 20 хвилин. В принципі, до 2 годин висихає повністю вся структура, без проблем можна монтувати на машину, ставити і, в принципі, вона буде працювати. Як з нею працювати, покажу на прикладі від компанії Solix Structura Paint, але це підходить, в принципі, для любого бренда. Показую, як воно працює. В будь-якому випадку, якщо ми відкриваємо банку, треба ретельно перемішати, тому що структура часто вона більш важка, вона сідає і вона буде знизу. Тому для того, щоб у нас був завжди прогнозований результат, треба банку відкрити і ретельно перемішати. Відкрили, бачите, і ретельно вимішати. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Стосовно нанесення, а саме розведеної структури, там, да? Для того, щоб у вас не було якихось сюрпризів, треба використовувати ваги. Собі налили структури, скільки вам треба. Можете в густому стані наносити, буде більш груба структура, чи в рідкому. Але ви, якщо налили, наприклад, там 50 собі грамів, знаєте, скільки ви додали розчинника, ви завжди будете контролювати ваш результат. Тому що якщо будете наливати так від балди, просто налили туди, скільки налили, потім ляпнули, скільки ляпнули, завжди буде якісь моменти. Тому контролюйте цей процес. Дюза, яка рекомендується для нанесення 1,3, 1,4, я буду використовувати 1,6. Чому? Тому що я так хочу. Маю право. Все.
Додамо 10% розчинника. 10% розчинника. Так, це у нас 13 грамів. Розчинник використовувати, ви намагайтесь використовувати якісний. В принципі, от варіант від акрилових розчинників 13 грамів. Все, чудово закрили. Обов'язково також перемішуємо. Висихає, це однокомпонентний варіант. Однокомпонентний варіант, але не завжди РФУ. Що таке РФУ? РФУ – це значить матеріал готовий для використання. В принципі, він може бути готовий до використання, якщо ви хочете більш таку крупну шагрінь зробити. Якщо у вас завдання стоїть таку середню, то додавайте 10%. В цьому варіанті буде супер. Також використовуємо сито 190, 125 не підійде, 190 використовуємо. Чого? Тому що в структурі буває, може попастися якась грудочка, вона вам зіпсує саме зовнішній вигляд елемента. Це може бути не обов'язково пластиковий елемент, підходить не тільки для пластикових елементів. Так, все. Це мій пістолет. Сито. Все. Пістолет у мене готовий, повністю відкрита подача. Тиск буду ставити, не буду ставити дві атмосфери, хоча рекомендується дві атмосфери, буду ставити більш грубіший варіант, тобто буде десь у мене півтори атмосфери. До речі, структурної структури це вже остання баночка залишилась, більше в соліді не буде, але вона, в принципі, така ідентична є в бренді від Тротона. Повний аналог, все дуже схоже, також така ж фасовка і так же само використовується. Все. Деталь у мене підготовлена, градація P240 у мене. Два варіанти буде нанесення. Одна зроблю більш гладенька, а інша буде більш така із шагрінню, більш така шагрінь буде. Все, будемо наносити знежирно, підготовлено, обдуто, все готово. А зараз додамо ще розчинника.
20%. Я покажу. І структура така більш крупна, а здесь більш мілка. Це у нас ми залили в один шар. Це ми залили все в один шар. Якщо почекати десь хвилин 10, можна зробити взагалі мілку структуру, просто зробити припил, бо він сяде в цю структуру і зробить нам гладенький-гладенький такий шероховату поверхню. В принципі, головне, що покриває дуже, дуже гарно. Обов'язково використовуйте сито, тому що в структурі можуть бути які вкраплення. Це обов'язково. І не забувайте, що працює не тільки по пластику, а також працює і по загрунтованій поверхні. Також, якщо ви будете наносити на пластик, не забувайте, що треба використовувати пластик-праймер. Ну і оцінити, яка у вас вийшла структура, ви можете тільки після того, як вона у вас підсохне. Коли вона підсохне, ви побачите справжній малюнок. Тобто, коли у вас вона блистить, ви нічого цього не побачите. Вона висихає, набирає ту структуру, яка нам потрібна, і, в принципі, виглядає так, як ми хотіли. Тобто, бачите, що ми додали 10%, це було замало, а коли ми додали ще 20%, то тоді вона стала така більш мілка. Варіації можуть бути які завгодно. Тобто викладаємо зразу багато, розпиляємо, чи зразу можемо взяти більш рідко розвести, в два шари, швидко висихає. В принципі, через 2 години вона готова для того, щоб бути вже автомобіль може виїжджати, повністю висихає. Якщо є якісь запитання чи коментарі, обов'язково їх пишіть. Не забувайте підписуватись на наш канал. До скорих зустрічей. Пока!